На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання про найцікавіші події понеділка, четвертого червня та вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Чотири роки тому на Сході загинув коломиянин, герой України, підполковник Тарас Сенюк. На фасаді будинку героя освятили меморіальну дошку. В одному з найбільших сіл Івано-Франківщини відкрили дитячий садок. Зорепад у Коломиї. Вихідними у середмісті відбувся гала-концерт фестивалю дитячої естрадної творчості. День української пісні відзначили у Коломиї. Велоперегони для наймолодших містян відбулися у нашому місті. А зараз про це та інше більш детально. Меморіальну дошку загиблому на Сході підполковнику Тарасові Сенюку освятили на фасаді рідної оселі Героя України. У день четвертої річниці дня смерті військового до його будинку прийшли рідні, побратими військовослужбовці з Одеси та Житомира, місцеві армійці, друзі, сусіди та небайдужі коломияни.
Війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста. Але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Мати загиблого на Сході Героя України Тараса Сенюка не може ні на мить стримати сліз. третього червня чотири роки тому її сина Тараса вбили під Слов'янськом. Сьогодні пані Наталя хоче, щоб її кровинка хоч на хвильку знову побачила рідну оселю. Тому жінка вирішила відкрити меморіальну дошку своєму синові на фасаді будинку, де народився і виріс Тарас, на вулиці Франка у Коломиї.
Тут Тарас народився і виріс, і ми тут живемо з Максимом, моїм молодшим сином.
Меморіальну дошку Тарасові Сенюку вдалося виготовити завдяки сприянню Володимира Коболецького, Ігоря Микитюка, протоієрею Української православної церкви Київського патріархату, який служить на Житомирщині, та є уродженцем Печеніжина Петрові Андрусяку. Працювала над створенням пам'ятної таблиці майстер Юрій Кравченко та художник Валерій Костюченко.
Я дуже їм вдячна, тому що вони зробили дошку дуже гарно, безкоштовно.
Тарас Сенюк з дитинства мріяв бути військовим, пригадує батько героя, пан Михайло. Свій задум втілив в життя, вступив до Одеського інституту сухопутних військ. Успішно завершив навчання. Опісля його направили на службу в Житомир, в дев'яносто п'яту окрему аеромобільну бригаду високомобільних десантних військ Збройних сил України. Пройшов шлях від командира аеромобільного взводу до командира батальйону, брав участь у миротворчих місіях в Іраку та Косово. З весни дві тисячі чотирнадцятого ніс службу на сході України у зоні бойових дій.
Початок цього, цієї всієї ситуації мали перші військові прийняти участь, а далі вже Добровольці, волонтери допомагали.
Тарас Сенюк ніс службу та жив у Житомирі. Там мав і сім'ю. У нього залишилась дружина Ольга та донечка Єлизавета. Сьогодні вони приїхали в Коломию, у рідне місто батька і чоловіка.
Ну, Тарас відносився до військових і відноситься до військових, і буде завжди відноситися до військових. І я дуже вдячна військовослужбовцям за те, що вони згадують, шанують і пам'ятають. Я думаю, що і тут пам'ятають, і також належно відносяться до пам'яті загиблих героїв.
Приїхали вшанувати пам'ять героя і побратими – це курсанти і випускники Одеського інституту сухопутних військ. Також побратими з дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, що дислокується у Житомирі. Серед них і Герой України, командувач десантно-штурмових військ Збройних сил України, генерал-лейтенант Михайло Забродський. З Тарасом Сенюком майже одинадцять років прослужили в одній бригаді. У зоні бойових дій теж були пліч-опліч.
Тому що він був одним з моїх підлеглих, кращим командиром батальйону. Тому що ми приїхали, тому що герої живуть, доки їх пам'ятають. дев'яносто п'ята бригада і всі десантно-штурмові війська пам'ятають підполковника Сенюка Тараса Михайловича.
Прийшли вшанувати героя і військові десятої окремої гірсько-штурмової бригади на чолі з командиром, Героєм України Василем Зубаничем. Також серед запрошених і Лідія Семенюк, директор школи номер шість, яка найменована ім'ям Тараса Сенюка.
Сумно, що сьогодні наш герой не зможе подивитися у вічі своїх батьків, дружини, дитини, рідних, привітатися з такою великою кількістю людей, з людьми, які дуже його люблять і поважають.
Місцеві священики спільно з коломиянами моляться за спокій душі героя та усіх полеглих за волю України. І під звуки державного гімну та постріли відкривають та освячують меморіальну дошку коломиянину, Герою України Тарасові Сенюку.
Прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
В одному із найбільших гірських сіл Івано-Франківщини, Зеленому, що на Верховинщині, відкрили дитячий садок. Це стало можливим завдяки сприянню народного депутата України Юрія Солов'я. Поки відвідувати групу будуть тридцять дошкільнят, а потім, сподіваються, їх буде значно більше. Наших коломийських журналістів також запросили на відкриття.
Село Зелене знаходиться на половині дороги від райцентру до румунського кордону. Тут мешкає понад півтора тисячі жителів. У населеному пункті давно мріяли про дитячий садок, розповідає сільський голова Володимир Феркаляк. Його будівництво розпочали вісім років тому, а тепер завдяки народному депутатові України Юрію Солов'ю нарешті відновлення вдалося закінчити. Це, як каже війт, справжнє свято для зеленчан.
Так склалася доля, так, напевно, Бог нас звів з народним депутатом Юрієм Ігоровичем, бо він дійсно дуже великий, великий вклад зробив у даний заклад. Він нам допоміг і дитячі майданчики, і на добудову приміщення. Це порядка біля вісімсот тисяч гривень він нам допоміг. Знаємо, яка складна ситуація в нас, особливо в Верховинському районі. У нас район дотаційний, не вистачає навіть на виплату заробітної плати, ні ще, щоб побудувати, завершувати такі проекти.
Директор місцевого навчально-виховного комплексу Галина Черкалюк каже, що із розпадом Радянського Союзу у селі перестав функціонувати і дитячий садок. Тому його відкриття тут чекали довго і сприйняли як великий подарунок.
У нас буде в середньому тридцять діток навчатися в дитсадку три, чотири і п'ять років. Наскільки радісна подія, тому що, звичайно, дуже важко, так як у сільській місцевості, якщо немає дитячого садочка, немає, матері просто не мають можливості десь піти на роботу. Тому це є дуже, дуже у нас сьогодні радісна подія.
Наразі роботу дошкільної установи забезпечуватимуть вісім осіб. Та головне, що всі вони отримуватимуть заробітну плату, а село – податки. Народний депутат Юрій Соловей каже, що це не перший дитячий садок, збудований з його допомогою. Та він мріяв зробити подарунок зеленцям саме під час зелених свят.
І таке дитяче свято пов'язане з відкриттям нового дитячого садочка в одному з наймальовничіших, найвисокогірнішого села Зелене. З дев'яносто шостого року це село, яке за територією є, рівняється, для прикладу, як цілий Снятинський район, має велику кількість жителів, але з дев'яносто шостого року, на жаль, бувший ліспромкомбінатівський садочок був закритий. Це село не мало, не мало цього е, садочку.
Народний обранець впевнений, що часи, коли держава не підтримувала такі потрібні селам установи, закінчилися. Тепер населені пункти, а особливо гірські, мають мати найкраще в країні забезпечення. Головне робити це для дітей і майбутнього України.
Зорепад у Коломиї. У місті над Прутом відбувся конкурс-фестиваль дитячого естрадного мистецтва. Впродовж двох конкурсних днів учасники демонстрували свої таланти, а найкращі отримали можливість виступати на великій сцені у середмісті. Найталановитіші вокалісти та танцівники отримали цінні подарунки – планшети та акустичні системи. Фестиваль «Зорепад» вперше відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Його ідейниця – заслужена артистка України Алла Кобилянська. Щоправда, тоді, зізнається пані Алла, не сподівалися, що фестиваль набуде таких масштабів, які має сьогодні.
Наш фестиваль є безкоштовним і, можливо, тому так багато дітей приймає в ньому участь, але він і надалі буде безкоштовним, і ми будемо очікувати ще більше дітей, але наступного року ми трошки внесемо зміни, ми зробимо такий невеличкий кастинг для того, щоб сюди приїжджали вже е, кращі діти.
На цьогорічний фестиваль завітали понад сімсот учасників. Це солісти, вокальні та хореографічні колективи. Приїхали продемонструвати свої таланти дітки з дев'яти областей України, а також гості з Молдови. Юлія Літвінова, начальник відділу культури і туризму Добропільської ер де а, що на Донеччині, каже, їхнім артистам надзвичайно сподобався фестиваль «Зорепад».
Ваша Коломийщина чарівна, це щедра земля, яка гостинно зустрічала нас. Ми дуже вдячні організаторам фестивалю, бажаємо творчого натхнення.
Два роки тому фестиваль, як каже Алла Кобилянська, отримав нових батьків. Це Коломийська районна рада та райдержадміністрація. Долучається до проведення і міська рада.
Свято наших дітей – це те, що є найдорожче для нас.
Для багатьох з вас це перший великий конкурс. Ваші виступи оцінювало високодостойне журі.
Люди-професіонали, яких ви могли бачити тільки з екранів телевізора.
І ми до наступного року зробимо все, щоб вам було тут чудово, комфортно і щоб ви хотіли сюди їхати.
Впродовж двох фестивальних днів відбувались конкурсні дні – хореографічний та вокальний. А вже найкращі конкурсанти продемонстрували свої таланти на великій сцені на площі перед ратушею.
Я щаслива, що вдало закінчилися конкурсні дні, адже ми вчора з учасниками фестивалю працювали до двадцять четвертої тридцять, але журі всіх переслухало, всім дало належну оцінку, і йшло невимушене спілкування.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь світ.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Я на ті крута гори, прокладу стежечку плай, зацвітай мені зорі, зацвітай.
Хореографічний колектив «Агіла» здобув гран-прі фестивалю вже другий рік поспіль.
Not the girl you glimpse on Instagram, paint a picture for me, that's the wrong diagram. Excuse me, make me shake me bam bam. Why don't judge a book by the cover? I am far from wanna be a lover. Don't think say you're in my league, go fella. Act like you know me, you coulda never.
І ми вже другий рік поспіль беремо участь у цьому фестивалю і здобуваємо ось таку перемогу. Для нас цього разу така нагорода, це було дуже неочікувано. Ми не вірили, ми дуже сильно працюємо, стараємося, набираємося нових знань, майстерності. Цей конкурс того року, наприклад, був на дуже хорошому рівні, а цього року він ще кращий. І ми думаємо, що на наступний рік будуть просто неймовірні конкурсанти, з якими хочеться ще більше боротися.
Для вокалістів підготували особливий подарунок – майстер-клас від заслуженої артистки України Тетяни Піскарьової.
Окрема подяка за те, що ви приділяєте час для творчого розвитку своїх дітей. Викладачам, колеги, вам респект. Працюємо на майбутнє української культури разом, бо ми з вами єдина і красива сім'я.
Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на устах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю.
А завершився концерт молодіжною забавою.
День української пісні відзначили у Коломиї. Традиційно у першу неділю червня у міському парку імені Кирила Трильовського відбувається святковий концерт. Для містян та гостей міста виступають артисти міського та районного відділів культури. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Адже українська пісня, як і українська вишиванка, невід'ємна ознака ментальності нашого українського народу. Кожний період нашої історії відображений піснею. І в часи козацької доби славні козаки вирушали в похід із піснею. І січові стрільці мають свою пісенну історію, і воїни української повстанської армії в піснях бажали волі українському краю. З піснею на устах ішли в бій за визволення своєї землі. У сьогоднішні часи новітня історія українського державотворення відзначена піснями, в яких оспіване українцями прагнення волі і незалежності на нашій споконвіку українській землі.
Явора, що палений журбою, сам один над луками стоїть.
Довженко писав, що пісня – це бездонна душа українського народу. І це найбільший наш скарб. Дослідники, досліджуючи походження пісень, українських пісень, довели, що в нас є біля п'ятсот тисяч українських народних пісень. І якщо би їх надрукувати, то могли би вийти двісті томів по тисяча сторінок кожен. Тож це є справді бездонний, величезний скарб, який розкриває не тільки душу, він розкриває наші, нашу історію, наші думки, наші традиції, обряди. Це все те, що споконвіку скоплювалося в душах нашого, наших предків, наших дідів.
Завітайте до нас навесні, як каштани заквітчані мріють, як злітають над Прутом пісні. Завітайте до нас, Коломию, де на світі я не буду, сині гори не забуду, Як згадаю, серце мліє, Коломиє, Коломиє.
сімнадцятого червня у Коломиї виступить француз Поль Манондіз. Він презентує патріотичний альбом українською «Мій рай» у Народному домі. «Мій рай» – це збірка українських народних пісень та авторських хітів співака. Початок концерту о сімнадцятій годині сімнадцятого червня. І до подій спорту. Велоперегони. У Коломиї змагались наймолодші містяни. За транспорт – велосипед, за трасу – центральна вулиця міста. Загалом близько сімдесяти діток вправно крутили педалі, щоб отримати першість та подарунки. А вигадав таке свято для малечі лікар-інтерн Коломийського центру первинної медицини. Вболівали за юних велосипедистів і наші журналісти.
У восьмирічного Дмитрика новесенький велосипед. Хлопчику його купили усього два тижні тому.
Щоб тренувати ноги.
Каже, дуже довго випрошував у батьків двоколісний.
Був чемний і, і виконував свої обов'язки,
Коломиянину новий транспорт дуже у нагоді, бо саме велосипед потрібен, щоб взяти участь у велогонці. Дмитро серед сімдесяти юних велосипедистів. І у всіх мета єдина.
щоб виграти.
Такі перегони для наймолодших коломиян вигадав та організував лікар-інтерн Коломийського центру первинної медицини Дмитро Мельник. Колеги його підтримали.
Ми планували, щоб зробити цікавого, яке було б і для дітей, і для загалом для міста, і тому перелопатили кілька ідей.
Їзда на велосипеді – це цікаво і, головне, корисно, запевняє головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Це є профілактика здоров'я, яку ми хотіли би виховувати в наших дітках уже з маленького віку.
Учасники перегонів демонстрували вміння швидко їхати на велосипеді головною вулицею міста Чорновола. Стартували від першої амбулаторії, малюки долали різні дистанції – сто, двісті та двісті п'ятдесят метрів. У велогонці взяли участь діти трьох вікових груп від трьох і до десяти років. Аделінка, донечка Володимира Мельничука, серед наймолодших спортсменів. Дівчинка засмучена, бо у її категорії тільки троє велосипедистів. Вона та двоє хлопчиків, яких сумнівається, чи переможе. Тато підтримує Аделінку як може.
Давай п'ять. Давай п'ять, тату. Не дам.
Щоб усе відбулося чесно, за велогонкою пильно слідкували судді, а ще медики. Кілька невеликих велоаварій таки трапилося.
Призери всіх вікових груп отримали подарунки, а це грошові сертифікати на придбання велоспорядження, канцтоварів, квитки у кіно, медалі та грамоти.
Юні вихованці відділення вільної боротьби Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи повернулись із перемогами з всеукраїнського турніру. Проходили змагання у Новоселиці, що на Буковині. У турнірі взяли участь сто двадцять шість борців з дванадцяти міст України. Коломийські борці здобули п'ять нагород, три найвищого гатунку. Із золотими медалями додому повернулись Марко Кваснюк, Остап Каленюк, Артур Костюк. Друге місце зайняв Артур Сабадаш, а бронзу виборов Владислав Кайдаков. Коломийські шахісти показали успішні результати в обласному центрі, де відбулися чергові змагання. Турнір проводиться у кілька етапів, спрямований на пошук талановитих спортсменів. Яку гру цього разу показали коломияни, розкажемо далі.
В обласному дитячому шаховому клубі відбувся турнір серед юнаків та дівчат «Шахові надії Прикарпаття». Такі змагання є популярними не тільки в нашій області, а й в інших обласних центрах України. Проводиться в кілька етапів впродовж року. Мета – виявити молоді таланти для подальшої їхньої участі в інших високорейтингових турнірах. Цього разу у змаганнях було більше сорока юних учасників. Це висока кількість цього року. Коломию представляли семеро шахістів. Гра проходила у двох ігрових видах – швидкі та блискавична. Переможці визначалися як у загальному плані, так і у вікових групах. У підсумку за двома видами змагань найкраще виступив від нашого міста учень природничо-математичного ліцею, другорозрядник Остап Павлів. Він показав добру гру, виборов третє загальне місце у швидкій грі та блискавичній. За сумою двох видів нагороджений призом цього турніру «Кубок за перемогу». Також успішно виступив у своїй віковій групі до десяти років учень загальноосвітньої школи номер вісім Ярослав Мосюк. Він вперше в обласних змаганнях виборов третє почесне місце. Добре виступили наші наймолодші восьмирічні учасники загальноосвітньої школи номер п'ять Владислав Шивага і Бойчук Ангеліна. Вони у цій віковій групі набрали найбільшу кількість медалей.
На цьому у нас все. Якщо ви не встигли подивитись наші новини, то заходьте в інтернет за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!